Слава Господу нашому, друзі. Бог благий, великий, славний. Амінь. Знаєте, одного разу в своїй молитві Ісус каже: не прошу, щоби ти забрав їх від цього світу, але щоби в цьому світі зберіг. Це молитва Ісуса Христа за нас з вами. За нас з вами молився Христос, щоби Господь Отець зберіг нас в цьому світі. Ви знаєте, в різні часи по-різному сприймаються певні євангельські ну, істини, якісь і, і тексти. Коли навколо все добре, коли ми на, на вулицях тисячами збираємося, знаєте, проповідуємо, славимо Господа, здається, ось, ну, ще чуть-чуть, трошечки, і цей світ стане іншим. <laughs> І буде на землі, як на небі. Але, на жаль, ми живемо в ворожому світі. В світі, якому панує зло, панує диявол, панують його сили зла. І церква завжди знаходиться на території ворога. Ми в тилу, можна сказати, врага. І тому ми завжди під атакою. Ми завжди під тиском сил темряви. Завжди, друзі. Завжди. Немає в житті християнина такого часу, коли б ворог перестав його атакувати. Правда? Просто не існує. Завжди ми відчуваємо на собі тиск зла. Чи то через спокуси, чи то через якісь проблеми, чи то через якісь е, труднощі, виклики, і, а, а іноді через безпосередні якісь духовні атаки. Ми всі знаходимося під тиском ворожих сил. І апостол Павло наголошує нам, щоб ми е, були готові, готові до цього, до, до цієї битви. Він каже, е, зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крови та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб, щоб ви дати опір, щоб ви могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Алілуя.
Мені здається, що зараз день злий. Правда ж? День, день боротьби. Йде боротьба за, наш, за наше з вами мислення. Я зустрічаю християн, які десь, знаєте, духовно, вони в розпачі, вони розбиті, вони десь, ну, ти чекаєш добра. Ми ж всі хочемо добра, правда? Ми всі хочемо мирного, спокійного життя на землі. Щоб тихенько, спокійно, без якихось проблем жити в мирі. Ну так же ж хочеться. І ми ж молимося і просимо, Господи, поможи. І тут така біда і горе. І одне за другим, одне за другим. І якщо наше серце не закорінене в небесах, послухайте, я хочу це серйозно сказати. Якщо ми не мріємо про небо більше, ніж про землю, наша віра слабне, наше серце знемагає. Бо коли ти на чужині, а в тебе є дім, <coughs> і ти знаєш, це просто тимчасово. Я тут декілька днів побуду, я побуду тут ще, може, місяць, а вдома мене чекає мир, спокій, радість. Все там. Там все. Я, я перетерплю ось це заради того більшого. А коли немає надії на більше, і все, що ти маєш, це твоє земне життя, то апостол Павло каже, якщо ми тільки в цьому віці надіємося на Христа, ми найнещасніші люди на землі. Чому ми зустрічаємо іноді нещасних християн? Це християни, які не мріють про небо, для яких небо – це якась ілюзія, для яких небо – це просто казка, для яких небо – це не більше, ніж просто якась історія з Біблії. Це просто десь там, там щось, чи воно є, чи його нема. А оце я можу пощупати. Розумієте? А оце я можу, оце я можу відчути, випити. Я, я, це ж матеріальне я відчуваю. Але ми, як вже казав брат Валерій сьогодні, вірою, друзі, вірою спасаємося. І якщо ти вірою не посаджений на небесах сьогодні, якщо ти вірою не зв'язаний з небесним Єрусалимом, якщо ти вірою сьогодні не з Ісусом, не в Його обіймах, вірою, не баченням, не відчуттями, не тим, що ти переживаєш, все так добре. Ні. Всупереч цьому віра каже, а я знаю, відкупитель мій живий. Віра. Віра посеред страждань бачить майбутнє. Віра посеред страждань бачить вихід.
Коли всі почуття кажуть тобі, що все погано, то віра каже, все добре. Віра, тільки віра, здатна в темряві бачити. Це, це здатність вірити. Віра, точніше, це здатність бачити невидиме. Каже Слово Боже, що віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Ми не бачили небес, ніхто з нас не може похвалитися, як апостол каже в другому посланні до Коринтян, що <coughs> знаю такого чоловіка, який був піднятий до третього неба і бачив там таке, що не описати словами. Ми не можемо таким похвалитись. Але нам достатньо того, що написано, друзі. Написано. І бачив я нове небо і нову землю. І там нема сліз, нема горя, немає страждань, нема хвороб. Там Бог є сонце, і сонце не потрібно. Там мир. Там досконалий мир. Не буде миру на землі, друзі, не буде. Він забереться звідси, війна перейде в інше місце, і потім в інше місце. І так Слово Боже каже, що до самого дня приходу Ісуса будуть війни. Будуть. Будуть хвороби, будуть страждання. Все це буде. Але ми живемо мрією про небесний край, про, не, про небесний Єрусалим, про місто Бога живого, де ми будемо разом з Ним, де ми будемо потішатися, радіти, вічно славити Його і насолоджуватись Його присутністю. Про це ми маємо мріяти і цим жити, друзі. Я не кажу, що ми не повинні молитися за мир в Україні чи всі ці обставини, а вже ж маємо. І я вірю, що Господь почує молитви і в певній мірі, да, ми будемо бачити щось доброго і тут на землі. Але не цим живімо. Ми живемо заради вічного, ми живемо заради небесного. Ми живемо, щоб одного дня зустрітися з Ним там на небесах. Апостол Павло дивовижний чоловік. Він каже, як я вже хотів би зняти з себе це тіло земне і зодягнутися в небесне. О, як би я хотів! Ось прагнення цього чоловіка. Я прагну вже бути з Христом. Але ще розумію, що маю бути тут на землі, щоб вам служити. Але так же хочу бути з Ісусом. Хай Господь поможе нам, друзі. Хай Дух Святий направить нас Вірити. Не просто казати на словах, знаєте, якщо людина каже, я вірю, що ми підемо на небеса, а тут на землі вона безрадісна, сумна, друзі, вона не вірить ні в що. Абсолютно. Дивіться, що, що каже Петро, ще раз прочитаємо послання Петра, що він каже в, в першому розділі. Дивіться, що він каже. Ви його любите, не бачивши. Амінь. І віруєте в нього, хоч тепер не бачите. В тому і віра наша. А увірувавши, послухайте, радієте невимовною славною радістю. Алілуя! Сумний? Тому що не маєш віри. Тому що твоє серце, твій дух вірою, ти не бачиш невидимого Бога. Тому ти сумний. Бо якби ти увірував по-справжньому в того, хто тримає всесвіт в своїх руках, хто одного дня просто обійме тебе, дасть нагороду тобі і заховає в вічному мирі, в вічній славі, ти вже тут радів би. Ти вже тут радів би. Твоє серце тут вже раділо б. Амінь. Увірувавши, радієте невимовною радістю. Алілуя. Через віру ми маємо доступ до вічної радості. Тут на землі. Ми, ми з'єднуємося з небесним тут на землі через віру. І моя думка, людина, яка не має віри, яка тут на землі не може вірою жити в небесах, вона туди дороги не знає. Я, я, я дуже обережно тут скажу, що це небезпечний шлях, тому що проблема в твоїй вірі, в них контакти відпали. В твоїй вірі контакти відпали. Подбай про віру через Слово Боже. Не через якісь історії. Є люди, які, які віру свою будують на історіях, на свідоцтвах з життя людей, знаєте. А от там брат розказував, а там життя... Слухайте, написано. Амінь. Абсолютно одна основа. Слово Боже написано. Хай Бог укріпить всіх нас сьогодні, молячись, просячи, Господи, помилуй, благослови Україну, щоб ми пам'ятали, да, ми, у нас зараз подвійне громадянство. З одного боку, ми громадяни України. Амінь. І ми маємо дбати про цю країну, молитись про цю країну. Але в вічності наше громадянство вже на небесах. І тому, якщо тут не все окей, там все буде прекрасно. Там вже прекрасно. Віра в вічне поможе нам пройти оце земне. Амен.
Давайте ми схилимося перед Господом, будемо благати у Бога за нашу країну, будемо благати Господа і за всіх нас. Дорогий Бог, дорогий Отець Небесний, дорогий святий, живий Боже, ми схилені перед Тобою, перед святістю величі Твоєї, Господи. І ми дякуємо Тобі, що Ти по милості Твоїй дарував нам ще й це ранкове зібрання і цю молитву, Господи, слава Тобі. Боже, живий і вічний, я дякую Тобі за благодать Твою. Я дякую за силу Твою, я дякую за мудрість Твою, дякую за благословіння Твоє, Ісус, за все, що даруєш нам. Тобі хвала, Тобі честь, Тобі слава, Господи. Отче Небесний, ми славимо Твоє ім'я святе і дякуємо Тобі, що Ти, Боже, вибрав нас жити в цей час, в цьому поколінні, на території України. І, Господи Боже, я вірю, що в цьому є призначення певне для нас. Господи, це не просто випадковість, що ми народилися тут. Ні, Ти маєш план, і Ти хочеш використовувати нас, Боже мій, для того, щоб послужити цій країні, цьому народу. Отець мій, я дякую Тобі. Я дякую Тобі, Господи, що ми маємо вибрання і покликання через Тебе, Господь, на служіння Тобі, на служіння Царству Твоєму. Ісусе, слава Тобі, Господь. Подяка Тобі, Отче, за всі милості і блага, які даруєш нам тут на землі. Господи, ми дякуємо за всі радісні дні, за все, що маємо доброго тут, за хліб, поживу, воду, Господи, за сонце і тепло. Ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за друзів, за церкву. Ми дякуємо Тобі за сім'ї наші. Боже, дуже багато нам є за що дякувати. Нам є за що славити Тебе, нам є за що хвалити Тебе, Отче, бо Ти по милості Твоїй навіть серед цієї темряви, навіть серед цих сумних днів даєш нам дні, дні радості, дні потіхи, дні, коли, Господи Боже, ми бачимо щось добре, користуємося чимось добрим. Господи Боже мій, ми не залишені, хоч під тиском, але, Боже мій, ми не впали. Слава Тобі, слава живому Господу, слава Тобі, святому Отче, слава Тобі. Господи, я дякую Тобі за все, що Ти нам даруєш. І сьогодні молю, Боже, поможи нам бути укоріненими в небесах. Господи, укоріненими в небесах. Щоб наша віра коренилася в небесному краї, не в земних, Господи Боже мій, а в небесних країнах. Дай нам жити, Отче. Я молю Тебе, поможи нам вірою. Господи, з'єднатися з небесами сьогодні вже. Вірою з'єднатися з Тобою, Ісусе, ставши твердо на цю обітницю, що Ти сказав, що ми вірою посаджені на високих місцях разом з Тобою. Там, де Ти, там і церква Твоя, там, де Ти, там і ми, Господь, тіло Твоє. Там, де, да, там, де Отець, там і діти. Халилюя! Слава Тобі за небеса! Слава Тобі за цю вічну небесну радість, яка чекає нас. Господи, слава Тобі! Отче, слава Тобі!
Боже, слава Тобі за те, що це подарунок Твій для нас, що ми не заробили цього, Господи. Ми не заробили того, щоб бути в небесах. Це дар Твій для нас. Слава Тобі! Слава Тобі, Ісусе! Хвала Тобі, Господи! Подяка Тобі, всемогутній Боже, за те, що нас чекає небо. Господь, вічна країна, в якій не буде сліз і горя, де не буде плачу, де не буде страждань, не буде розлуки, не буде смерті, хвороб, там не буде агресії, війн, там не буде епідемій, там не буде зради, там не буде, Господи Боже, лукавого диявола не буде, який спокушає нас щоденно і воює проти нас. Не буде всієї армії демонічної його, Господи, бо всіх їх Ти знищиш і вкинеш в озеро, яке горить вогнем і сіркою на віки віків. І ми будемо, Господи Ісусе, в прекрасному, вічному, славному Єрусалимі. Алілуя! Хвала Тобі, Господи, я дякую Тобі за це і прошу, Боже, дай нам жити цією вірою. Дай нам, Господі Ісусе, прагнути цього міста, міста нового, Єрусалиму небесного, Господи. Боже мій, поможи нам, я молю Тебе. Господи, вірою жити там уже сьогодні, вірою прагнути того дня, вірою прагнути того міста, вірою жити заради того, щоб бути там. Отче, поможи нам, Господь, я молю Тебе. Зміцняй тих, хто ослабіває духовно, зміцняй тих, хто, Господи Ісусе, під тиском знемагає, чия віра просто втрачена. Господи, я молю Тебе, Боже, оживотвори кожне серце. Ти, бу, ти Бог живий, Ти Бог живий, оживотвори кожне серце. Господи, Ти бачиш тих, хто знемігся, хто, Господи Ісусе, десь на силах занепадає, чия віра стала настільки слабесенькою, що її просто не вистачає, щоб жити. Господи, я молю Тебе, оживи, оживи, Господь Боже, всели Твою віру в серця церкви Твоєї, народу Твого, щоб, Господь Ісусе, ми з радістю дивилися в майбутнє. Не з сумом, не з плачем, але в великій радості, Господи Ісусе, вірою дивлячися у майбуття, яке Ти нам подарував. Дай, щоби, Господи Ісусе, ми раділи радістю невимовною, радістю невимовною раділи, Господь, поможи нам, Отче. Благослови, я, я прошу Тебе, святий Господь, посеред всього цього горя, посеред біди, яка навколо нас, нехай церква Твоя буде променем світла, радості і миру, Господь Боже мій, на тут на землі. Кожна душа навколо нас нехай бачить Твій мир в наших серцях, мир в нашому житті, в наших словах, в наших емоціях. Хай люди навколо нас бачать мир, радість, спокій, надію, Господь Ісус. І нехай ця надія приваблює їх. Нехай ця надія вабить серця людей, які навколо нас, щоб наш український народ спасався, Господь Ісус, Євангелією Твоєю. Боже наш, молим Тебе, Ми молимо про всяке благословіння і мир Твій для України. Господи, ми благаємо Тебе, хай буде зупинена ця війна, хай буде зупинена ця агресія. Господи, але більше за все я молю Тебе, Господь, хай наш народ спасається, Боже. Бо якщо закінчиться війна, а люди Тебе не будуть знати, прийде ще більше горе, Господи. Я благаю Тебе, Боже мій, хай народ схилиться, схилиться перед Тобою, припадаючи до Тебе, Отче, молю Тебе. Ми молимось за Україну, Боже, яви милість Твою, Господи. Просвітли серця людей світлом правди Твоєї. Хай Євангелія, Євангелія хай просвітить, Ісусе, всякий розум, всяке серце, Господи. Щоб наш народ від темряви прийшов до світла живого, від незнання, від невірства, від окультизму, від, Господи, марновірства прийшов до живої віри в Тебе, Отче, Боже наш, милостивий Бог, Ти милостивий Бог, ми благаємо Тебе. Боже, спаси українців, спаси весь наш народ, Господи, помилуй нас, Отче, спаси, Господь, і це спасіння нехай заполонить всі сфери нашого життя. Хай прийде правда, хай прийде чесність, хай прийде, Господи Ісусе, доброта, хай, Господи Ісусе, буде знищена всяка корупція, беззаконня і неправда. Господи Боже мій, хай всяке зло буде викорінене з нашої землі української, Господи Ісусе, нехай панує правда в серцях людей, нехай панує правда, Отче. Господи, благаємо Тебе за Україну, змилуйся над нами, Господи. Боже, не дозволь нам, Господь, захисти нас від того, щоб ми в гордості своїй, Боже, думали, що ми якась наднація, що ми якісь самі кращі на світі, і тому, і тому в нас щось буде добре. Ні, Господь, ми недостойні. Ти достойний. Ти, Ісус, тільки завдяки Тобі ми можемо мати щось добре. Не завдяки собі, Господи, не за свої заслуги, не тому, що ми якийсь кращий народ. Ні, Господи, ми всі грішники, беззаконники і безбожники. Господи, а Ти благий і милосердний. О, я молю Тебе, спаси наш народ, прости гріхи наші, прости гріхи нашого народу, прости всі беззаконня і неправди. І, Господи, Боже мій, провадь наш народ до покаяння, до, Господи, освячення, до щирого навернення, Боже мій, щоби, залишивши невідання, гріх і беззаконня, невірство і лукавство, наш народ в щирості покаявся перед Тобою. Отче, ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа. Ми так хочемо бачити, Господі, Україну пробуджену духовно, яка би прославляла Тебе, яка би славила Тебе, яка би, Господь Ісусе, вихваляла Тебе. Отче, ми благаємо про це в ім'я Ісуса. Ми дякуємо Тобі, милостивий Бог, за все. Ми дякуємо, що Ти підійняв нашу церкву в цю молитву, Господь. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти поставив нас, Господь Ісусе, в цей молитовний рух. І я прошу Тебе, дай нам, Господи, більше і більше стояти в цих молитвах. Благослови всю церкву, Отче. Ти бачиш різні ситуації, різні обставини. Я молю за кожного, хто є частинкою церкви Благодать, Боже. Боже, Ти бачиш серця, які десь духовно в занепаді. Боже, хто легковажить, хто десь в байдужості, хто не звертає уваги на ці всі молитовні пильнування. Господи, я молю Тебе, пробуди кожне серце, Ісус. Пробуди кожне серце, Ісус. Я молю Тебе, хай кожна, кожна душа прагне Тебе, Ісусе. І в єдності з церквою стоїть в молитвах. Боже, я вірю, це приведе величезні благословіння. Я молю, хай благодать Твоя провадить нас в цей день. Отче, благослови кожного з нас миром. Господи, благословляй наші сім'ї. Ти знаєш потреби наші, ми все відкриваємо перед Тобою, Ісус. Молимо, Боже, будь милостивий до нас. Дай здоров'я, мир, захист Твій, всяке устройство, достаток в нашій сім'ї, Отче, благослови церкву, благослови народ Твій, Господь. Спасай наших рідних і близьких, ми віддаємо їх в руки Твої. Ми віримо, що вірою нашою освячені наші діти на спасіння. Ми віруємо в це слово і ми благословляємо наших дітей, щоб вони були спасені, щоб вони прийняли Тебе як Спасителя Ісус, були народжені згори і знали Тебе. Отче Небесний, благослови нас. Ми все віддаємо в Твої руки і славимо Тебе, живого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.